15 жовтня, 14:31. Поїхали кататися на роликах у Бучу. Ось такі успіхи ми бачимо. Хто в нас квач? Так, була Уляна, вже Яша. Граємо квача таким м'ячиком. Перекидаємося. Кого попали, то і квач. Попали в Дашу, да? А, Даша не грає, Яш. Все, на сьогодні. Привіт, помахай. Віка, ти вже навчилася кататися? А як ти навчилась?
Я сначала была в защите, училась, училась, а потом научилась.
Ага, отак просто, да? Ну, чудово. Так, Оля, ти гарно катаєшся?
Да.
А де навчилась?
Сама научилась дома.
Дома. Ну, тут вже закріплю. Так, Матвій. Матвій, скажи, які в тебе цілі? Який ти трюк хочеш навчитися робити?
На большом трамплине.
На велику хочеш? А на маленьку ти вже навчився? Матвія ось ця ціль, на оцю велику гірку заїжджати. Поки що це не так легко, не вдається. Даша, скажи свої враження.
Я просто катаюсь, я ни разу не упала.
Ну, вже в квача не хочеш грати. Чого?
Потому что мне в спину въехала Полина, и мне больно.
Ага, поняв. Денис, скажи, ти вже навчився кататися?
Более-менее.
Ну, нормально. Костя, як твій experience?
Нормально. Поліна понесла кудись.
Яка в тебе мета зараз? Що ти відпрацьовуєш? Чи просто їздиш?
Повороти.
Повороти, так? Да? У Костіка повороти були проблемним моментом. Альбіна, скажи, як ти досягла такого успіху?
Не знаю, сама вчилась, сама каталась.
Сама. Тренувати будеш нашу команду?
Я не знаю, як на тренувати вообще.
Ага, тобто ти тільки можеш показувати, як уже результат.
Я не знаю, як це так вчити.
Да. Ну, добре. Ми так будемо вчитися. Софія, скажи, яка в тебе мета, які ти трюки відпрацьовуєш, чи яку техніку покращуєш, розвиваєш?
Просто катаюсь.
Просто для задоволення?
Так.
Ну все, круто. Так, кого ми ще не спитали? Яша. Яка мета, ціль твого катання? Скажи, будь ласка. Яка мета і ціль твого катання? Ти щось трюки якісь відпрацьовуєш, розвиваєш, просто в квача граєш, чи відпрацьовуєш якісь навички? Квача? І як, вдається вигравати? Не вдається? Ой-ой-ой. Зараз нас заквачують. Промазала Поліна. Оп! Уникнули зіткнення. Ну, моя мета проста. На оцій гірці я начебто вже не падаю, коли заїжджаю. Треба ще на оцій. Отак якось іде. Тихенько ще нам півгодинки кататися. І будемо. Зараз покажу, як на цю гірку треба заїжджати і на ту другу. Ну, не те, що як треба, а як я це намагаюся робити. Треба розгончик брати, бо там так не заїдеш без розгончика.
Оп. Заїхав. Це він так грюкає, то що дерев'яний. А тепер на оцю велику треба. І ще з розгону. Більшого. Футбол? Не знаю. Хіба що руками. Давайте руками забивати. Так, тут якісь ігри пропонують, футбол. Вже, ну все, на цьому я не буду знімати. І ще на оцю, коротше, хочу заїхати і все.